Я готова стерти свою пам'ять, щоб заново подивитись.
День шакала.
Це новий трилер, сюжет закручений на тому, що найманому вбивцю потрібно здійснити наймасштабніше вбивство цього часу. У головній ролі Еді Редмейн. Він грає найманого вбивцю. Ви його пам'ятаєте, можливо, з «Фантастичних звірей», він там також в головній ролі, і він прям офігенно, він такий холодний, розумний, харизматичний в цьому фільмі просто муа! Над цим серіалом прям максимально постарались. Ви подивіться на ці кадри, це просто візуальний оргазм. І, звичайно ж, для того, щоб, якщо в нас є вбивця, у нас є і служби, які пробують його спіймати. І у них виходять такі собі розборочки. Розборочки, хто кого, хто знайде чи не знайде, чи втече.
Один постріл в голову, все в крові. З біса гарний постріл.
Ні, тут, певно, якась помилка.
Чому?
Три тисячі вісімсот п'ятнадцять метрів. Але це, це неможливо.
Все можливо, все можливо. І, звичайно ж, він живе подвійне життя. Його сім-, він має сім'ю, і про сім'я нічого не підозрює про, про його роботу, тому дуже цікаво. Кожна серія закінчується так, що ти наступну вмикаєш моментально, бо тобі цікаво, що буде далі. Тому раджу подивитись. Всім гарного дня. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись. Тут буде багато контенту про кіно і серіали. Всім дякую!